У нашій війні приймає участь дуже багато країн. З одної сторони, Україна, її союзники США, Англія, Євросоюз, а також велика група підтримка від, підтримки від демократичних країн. З іншої сторони, Росія, союзники в неї Північна Корея, Іран, Китай вже офіційно заявив, що він підтримує Росію. І знову ж таки дуже велика кількість недемократичних країн, які підтримують Росію. Всі ці країни мають свої власні інтереси у цій війні. Давайте розглянемо ці інтереси. США. Зараз при владі демократи. Вони хочуть е, максимально послабити Росію, загнати її в ніщиту, щоб е, зняти ту загрозу військову, яка Росія несе по всьому світу. Росія постійно участвує в конфліктах в Африці, постійно розкачує ситуацію по всьому світу. Якщо в США зміниться влада, сьогоднішня опозиція, то есть прийдуть до влади республіканці, що дуже велика вероятність, у них підхід дещо інший. Республіканці намагаються зробити, підняти економіку всередині Америки, і вони бажали би, щоб послабилась Європа, послабилась Росія, послабився Китай. Тому вони зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалася, але щоб більше приймала участь Європа, витрачала свої кошти. Ну і так само вони би хотіли, щоб Росія з... зникла. Слідуючий, Євросоюз. Ну, Євросоюз, він не монолітний, там є різні погляди. Будемо дивитися на основних, е, основні країни Євросоюзу. Германія, Франція, Італія. Е, влада в Євросоюзі е, осознає то, що Росія несе великі загрози для, для їхніх, вообще для свобод, для миру, для вільної торгівлі, для демократії. Тому влада, яка є в Євросоюзі, в принципі, зацікавлена в тому, щоб знову ж таки через цю війну Росію послабити до, до ніщити. Другий інтерес в тому, щоб Росія стала ніщою державою, в тому, щоб дешевше було купляти їхні ресурси і щоб можна було переманити їхній людський потенціал до себе на роботу.
Також Європа не Європа не зацікавлена в тому, щоб українська економіка почала з ними конкурувати. Але з іншої сторони, в них демократія, їм потрібно перевибиратися. І вони мають звертати увагу на своїх виборців. А от виборці якраз не до кінця розуміють загрози, які несе, несе Росія. Виборці часто думають, що Росія хоче там захватити якусь територію Київської Русі, чи що Росія хоче м- захватити територію бившого Совєтського Союзу, або думає, що Росія прийшла, воює заради того, щоб заробити гроші, щоб якісь ресурси захватити. Вони не розуміють основного, що Росія намагається захватити владу не тільки в Україні, а в усій Європі. Росії потрібні колонії, які будуть повністю їм підчинятися, де вони поставлять феодала, який буде управляти. Так само, як в Білорусі. Вони так хотіли би зробити, в принципі, з усією Європою. Почали з України. Тому важко владі Європейського Союзу якось лавірувати між інтересами, стратегічними інтересами держави і інтересами своїх виборців. Наступна Китай. Зараз Китай завойовує для себе Африку і Азію. Завойовує він в основному за рахунок того, що входить в ті, в ті країни, з яких виходить Росія. Росія слабіє, слабшає, Росія виводить свої війська, Росія втрачає контроль над багатьма країнами. І Китай навіть буває, коли він військові бази Китаю розміщуються на тій території, де колись розміщувалися військові бази Росії. Тому він, в принципі, зацікавлений в тому, щоб Росія слабшала. Також Китай зараз масово багато шукає і скупляє чи орендує довгостроково землі, родючі землі по всьому світу. І тут знову ж таки їм цікаво, щоб Росія не могла виробляти свої землі, не хватало в них ні грошей, ні технологій, для того, щоб взяти в них землі в оренду. Ну, вони це вже роблять, але, але, але чим більше, тим краще. Тобто, в принципі, всі основні ігроки зацікавлені в тому, щоб війна продовжувалася.
Інтереси Росії. Ну, як я вже говорив, влада в Росії має на меті будувати імперію або будувати велику феодальну країну. Тобто впливати чи підкорити собі всю Європу. Якщо вони зможуть підкорити собі Україну, це повністю поламає все, по-перше, по-друге, це покаже слабкість Європи, і по-третє, вони будуть контролювати тридцять відсотків світового експорту зерна. Да, вони зможуть впливати на Європу, а в принципі, вона, скоріше всього, що зможе їх завоювати. Люди в Росії, <clears throat> в принципі, якщо від, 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 відокремити Пітер і, і Москву, що це інші країни, то вся остальна Росія повністю підтримує Путіна. Ну, не Путіна, скажімо так, а верхівку влади в Росії. Це нагадує мені ой, поведінку бідних людей, які вступають в кримінальні банди. От коли ти ніхто, коли ти ніщо, і коли ти вступаєш в банду, ти стаєш нібито вже сильним. І да, вони іскренне радуються тим, що наш главарь банди наш самий сильніший. Да, вони з радістю йдуть на убой ради того, щоб вважатися самими сильними. Вони постійно надіються, що з очередної війни їм щось перепаде, їм нічого не перепадає, але все одно пропаганда в Росії зробила своє, своє діло, і за двадцять років росіяни — це, в принципі, члени кримінальної банди, які готові йти на розборки і помирати ради главаря. Далі залишаються інтереси України. Як ви бачили, в попередніх основних ігроках і Україна ніде не згадується, тому що, в принципі, Україна — це жертва. Не ми починали цю війну, і ми не в змозі самостійно її закінчити. Ми в змозі тільки нанести максимальний урон Росії, якщо ми будемо воювати самостійно. Інтереси українців в тому, щоб вижити, при тому, що це інтереси всіх українців. Але далі Інтереси української влади. Українська влада зацікавлена в тому, щоб вистояти, виграти війну, знищити Росію і зберегти ті правила, за якими Україна жила до війни, в принципі, живе і зараз. Є бажання зберегти ці правила і після війни. І вони все для цього роблять. Вони, в принципі, воюють. Вони готові, багато ж з них на фронті, багато допомагають грошима. Але це все заради того, щоб зберегти ті правила, які були в Україні до війни. Опозиція. Так само опозиція, вони воюють на фронті, вони максимально допомагають грошима, вони вкладаються в цю війну заради того, щоб Україну зберегти, щоб її не втратити. Вони роблять все, щоб поміняти владу, щоб стати на місце влади. Навіть зараз немерено ролики, які дебільні, але критикують владу. Вони хочуть зайняти владу. Але вони також воюють за те, щоб в Україні залишилися правила життя, які були до війни. Прості українці. Прості українці, які воюють на фронті, прості українці, які максимально підтримують наших військових. Мовчки воюємо за те, щоб зберегти Україну, яка була до війни. З тими ж правилами, з тими ж устоями, які існували. І українці, які роблять вигляд, що війни немає, або українці, які виїхали за кордон, або українці, які говорять, хай Зеленський йде воювати, чи хай там депутати йдуть воювати, чи хай там Порошенко, чи хай там олігархи йдуть воювати. Це, в принципі, українці, які готові стати росіянами, готові стати росіянами і жити за російськими законами, підчинятися, вступити в ту банду, яка зараз на нас наступає. Ось такі, в принципі, інтереси усіх основних ігроків у цій війні.